Хочете, поділюся, над яким гріхом зараз працюю разом з Господом, бо вихід з гріха – це завжди тільки співпраця. Вірю, що Господь може звільнити отак, бац, в одну секунду, але в більшості випадків, в моєму випадку, це все ж таки така плідна співпраця, бо тільки в ній можливо духовне зростання, і коли важко, коли ти починаєш покладатися не на себе, не на свою силу, а на Божу силу, усвідомлюєш своє безсилля, тоді настає повна свобода від гріха. І те, що зараз мене бентежить, нервує, турбує, <laughs> можливо, навіть десь злить, це заздрість, яку я періодично відчуваю, така дуже неприємна, і просто хочу, щоб Господь мене звільнив, і знаю інструменти, і вже працюю над цим. І це ще такий гріх звинувачення. <laughs> Це просто, я не знаю, як це працює, але я ніколи не помічала, що дуже часто в розмові я звинувачую. Я звинувачую людину свідомо або несвідомо, і це не є пряме звинувачення. Дуже часто це не так, що от там ти винуватий, от тому, тому і тому. А це от таке, знаєте, от відразу його не розпізнати, і навіть сама людина може не розпізнати, що її звинувачують, але в неї залишиться осуд в душі і в серці, що, блін, я в чомусь там винуватий, винувата, і я така красавчик, знаєте, звинуватила і все, типу мені це взагалі допоможе якось вирішити ситуацію. Ні, не допоможе. Звинувачення – це не є від Духа Святого. Дух Святий ніколи не звинувачує. Так, він може показати іншій людині на гріх, показати, з чим треба працювати, але тільки через любов міняється людина, но не через звинувачення. Я працюю зараз над тим, щоб спочатку вчасно ідентифікувати, що я дійсно звинуватила, і вибачитись, і просто ловити себе перед тим, як це вже сталося. І прошу Господа його допомоги, бо сама не справлюсь.